З дитиночкою біжу, із погріба вилізла, стою, отак задумаю, танк їхній їде. Я думаю, ну все, зараз ворота зіб'є, переїде. В погрібі сиділи 7 місяців у погрібі, бо простужувалися, прильот був, я бігла, взагалі контузило, оце вухо не чує нічого. Глаза взагалі почти нічого не бачу після оцієї контузії. І що, як виживати?
Ми не виходили з двору. Ми боялися вийти, пройтись по селу, ми всього боялися.
Оце ми тут ночували, оце ми тут жили. І оце отут оце спав один, о, тут троє, тут двоє. А отут ось дирка, отож, отут у нас бочку поставили 200-літрову, кидали оце ж, носили ось отакі дрова. І це топили, бо сиро сутками, ну 7 місяців не вилазили ще, та тільки вилізем стрільбище, тільки вилізем прильот. На тій бочці гріли чай. Це ж ось пінопласт, обкладали стінки, бо невиносимо, до ніч тільки до утра мокре все. Все гниє, вдруг ось у нас закидає. Заносили в куточок, ставили ломи, лопати, що хоче, щоб, якщо що, одгрібатися, откопуватися. Пекли оце в оцій плиті, теж ліпьошечки пекли. Сарай розбило один, сарай розбило другий. В комбайнах побило скати, в прицепі побило скати. В Т-150 там попало в мотор красний, стекла. Заднє стекло, бокові стекла. Попробуй тепер 66 років заново зробити отой ангар. Оце все поробити, оцю техніку. Купляємо тепер потихеньку. Кредит беру, позичаю під проценти. Тяжело, звісно. Ну, сума збитків – це більше 2 мільйонів. Тянулися, тянулися, виходить, все. А прильоти такі були, люстри в хаті падали. В хаті теж вікна були, повилітали. Тепер хата тече. На поле ходили, снаряди дивилися, міни, снаряди кругом. Самі ходили, збирали.
Де таке, що нельзя, ставляли палки, отак ішли, отак у вочки, і отак дивилися. Хочемо посіяти, а чи получиться.
Ну, це в нас був зруйнований будинок, повністю зруйнований, без даху, без вікон. Ну, тільки одна була коробка. Ой, тут у нас була літня кухня, вона геть знесена і вивезена. На цьому місці, на цьому фундаменті ми построїли гараж. Ось о плита, отут було куча OSB нам дали. І оце тут чоловік зимував, того що тут була худоба, жалко було бросати свій двір. У нас дуже великі долги, ми позичаємо, щоб хоч на зиму нам зробити будинок. От на цьому місці був прильот, тут все було зложено, ну не було, тут були, ну заходиш і дивишся в небо, не було ні потолка, не було нічого. Це вже все поробили ми. Повставляли вікна, самі грубу строїли, самі ці всі перестінки. Тут нас сусіди ось нам прийшли, допомагали. Ми все тут вигортали, вибивали, вигортали, грузили братові в прицепу вікна, все вивозили, щоб війти нам в зиму, хоча б цю грубу обкласти плиткою, щоб можна було топити. У нас коштів на це немає.
Дуже страшно, да. Ми вже привикли так, що як тільки деякий ну, свист, і яка ситуація, ми зразу у погрібі. Стріляли вони постійно, кожний день і бах, і бах, і бах, і бах.
Попало в дом, дом розбило, зятя вбило. То він мені сказав, каже, йдіть у погріб, а я кажу, та я піду у кухню. Ну, кухню вдарило мене там, витягнули мене, я в шокі, я не поняла, що в мене в дворі робиться, доски, шифер. Я йшла, я не цей, а тільки кажу, спомнила, це наче дійшло до мене, де Рома, і кричу до сусідки. Коли сусід вийшов, каже, придержи, не випускай, щоб мене не випускали.
По 5, по 6 чоловік з обисками літають, залетіли, що треба, що й не треба, все позагрібали, все позабирали. Навіть женські труси і лівчики витягли невісткині із шифонера. Ну, все, що можна було. Яка техніка, які телевізори, які Одіяла, подушки, усе на світі. Це не люди, це хуже варварів. Вони не дітей не жаліли, не людей не жаліли. Всі знали, куди йдуть. Вони йшли по гроші, значить, убивати наших дітей, убивати наших онуків, убивати наших правнуків, нас убивати. Я молюся, щоб тільки швидше закінчилась війна. І оцих, хто вони прийшли, щоб їх з лиця землі змели.
Вони від нас втікали. Але втікаючи, в трьох місцях підпалили школу із мінами, із снарядами, і вона детонувала, зривалася. Наразі йдуть ремонти у приміщенні дитячого садочка. Це буде школа і дитячий садочок. На сьогоднішній день у нас є 102 учні і група дитячого садка з 15 дітей. Ну, дуже б хотілося, щоб повноцінно діти сіли за парти, але ж ще не наразі, ще не та ситуація. Діти будуть навчатися дистанційно. 1 квітня у нас вже повністю все село було підключено до електромережі, і воду теж, водопостачання в нас теж по селу є. Працюють два продуктових магазини на сьогоднішній день і магазин одягу відбудований. Це ось у нас ФАП, медицина. До нас приїжджають лікарі без кордонів, лікарі з нашої Нововоронцовської лікарні. Аптеки немає. Приміщення тут є у ФАПі, де можна було б зробити, щоб була і аптека. І це питання піднімається у нас.
Ми готуємося до святкування Дня Незалежності. Буде підняття прапора. Вони у нас сохранилися в будинку культури. Хоч там і жили орки, але вони їх просто викинули в зруйнований будинок культури, а вони залишилися. Ми їх оттуда із обламків витягнули.
Другий раз, коли прилетіло сюди ракета, то наш будинок культури, ну, можна сказати, добили повністю. Згоріла наша бібліотека, дуже багато книг. Вся художня література згоріла, залишили нам сірий попіл. Але у нас дружні люди, ми відбудуємось обов'язково. Все буде Україна.